Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Ми продовжуємо будувати електропастух на ще одній території нашої діляночки. Тут у нас, бачите, наше озеро. Є невеличкий бугор, по якому можемо трактором проїхати. А решта он болото. Подивіться за мною.
Виводимо теличку в електропастух до великих телят. Все їй незвичайно. Куди ти мчиш? Не в ту сторону, не в ту, не в ту. Капець. За хвіст. Оп. Все. Перший раз на свободі. Ух, ух. Не встигаю знімати. Радео. А ну йди. Білочка, іди. Давай. Мчи давай. Тихо. От наш пастух, який налегке зараз тяпне. Скажи, ой, свобода. Скажи, я тут бігала по своєму загончику. Скажи, ну що ж там того загону? Ух! Ух! Тихо, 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 тихо. Зараз я відчиню пастух. Он усі скопилися. Буду зараз знайомитися з таким сумасшедшим трохи телям. Заходьте. Так, зачиняємо. Припекло трохи за попку. Ну що, будеш відв'язувати? О, тяпнуло добре за сраку. Знайомимось з пастухом, тому що пастух — це така штука, що тяпає добре. На матузку злиться. Що, дівчата? Цікаво вам? Хто ви такі були? Ну що, будеш відпускати? Три хвилинки побігала. Та вона устала. Вона хоче пастися вже. Я ж кажу тобі, відпускай, вона не буде до нього підходити. Він тяпає добре. Аж іскри від нього йдуть. Обнюхує, знайомиться. Хто вгадує, може, каштанку? Якою вона була маленькою, такою самою була. Це від тієї самої корови. Що й каштанка від ласуні. Що, Квіта? Іди, іди знайомся з малою, а не зі мною. О, пішла гайсать.
Що, каштанка, то родичка твоя. По мамі. По мамі ти. Ой, як чкурнуло, господі! Віз трубою. І каштанка за нею. Треба трошки поспостерігати, як вона себе буде вести. Я вже давала потрошку їй травички, то вона знає, що таке травичка. Не знає тільки, що таке пастух. Так, Квіта, не вздумай. Квіта, нічого за мною гулять, я тобі не теля. Угу. Вон, іди, з білочкою бігай. Ще одне коло, Квіта. Каштанка заводила. Та ні, вже її раз він тяпнув, дивися, ходить наче. Він же її вже тяпав декілька разів, бачиш, не підходить.
Як? Там можна так
Каже, випустили на простор. Пастух класна штука.
Так, тільки так поміщити.
Для маленьких.
Нічого, нічого, чим частіше зараз, тим краще буде.
Зараз дівчата її приймуть. Скільки ти будеш бігати? Скільки ти будеш бігати? Іди сюди.
На, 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 білочка.
Білочка? Ну, як проголодаєшся, прийдеш до мене, я прийду з відром, то будеш тут як тут. Так, каштанка. Дивіться, хто тут. <laughs> Лизуха. У нас телята всі ручні, вони люблять чухатися.
Так, все, не, не надо мене рогами.
Цікава їй білочка.
Задній привід у малої працює ідеально.
Ну все, залишаємо. Хай гуляє з телятами. Вже зробили стовби, натягуємо, покрутили ізолятори, натягуємо наше озеро. Квакушки квакають. Дерба допомагає. Трошки, бачите, почала водичка сходити. А ми пішли працювати. Робимо експеримент, тянемо тільки одну жилу. Обов'язково пам'ятаємо, що гілочки не повинні касатися отако Шнура, тому що вони роблять заземлення. Тому будьте уважні. Ніяка трава, ніякі гілочки не повинні мішати шнуру. І черемшина ще цвіте, і соловей співає. Яка у нас природа? Просто фантастична. Завершили електропастух, прибираємо останні нюанси, щоб ніде нічого до нього не касалось. І переганяємо наших телят. Манимо каштанку. Зі мною йде он луна за чуба. Ворота відкриті, луна.
На, на, каштан.
На-на-на-на-на. Пішли. Пішли, пішли, пішли.
Дивись, дивись, каштан.
Все, луна.
Дивись.
Каштанка, переходь рубеж.
На. На. На, скажи. На.
Да сейчас зайди, зайди, отходь, отходь, вона сейчас піде. Бояться, бачите як? Випашено. Ця територія, там, де вони вже знаходяться пару тижнів, <laughs> відполірована. І ця краса неймовірна. Он Луна думає, що зараз побіжить кудись. Ага, а там проволока. Зупинилась, все. <laughs> Облом. Далеко не вийшло бігти. Мій чоловік оне квіту так веде. <laughs> За пучком бузини. Бо вони там всі сидять в тіньочку і бояться куди-небудь йти. Та й жара зараз.
На.
На-на-на, на, на. На-на-на, заходь, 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 вони зараз підуть. На, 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 на. Каштанка вже ж посмакувала, вона зараз піде. Бояться перейти рубеж. Не вірять своїм очам.
Навігатор якийсь сильний.
Каштанка? Та вона сама така
На. На.
бойова.
Номер. На, чорний. Но.
О, не чорниця тут уже прийшла. Все, відходимо, вони зараз позаходять. Відходимо. Вони зараз побачать, що каштанка пішла, і вони підуть.
На, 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 на.
На, шоколадка, на.
І он усі припали. Головне перейти попередній обмежувач. Усе їдять, усе підряд. Вони навіть повипасали всю палиняку. Вже багато моїх знайомих повнідряли. Пастухи такі раді. Кажуть, що ми раніше робили без нього? Електропастух – це просто знахідка для тваринництва. сто тридцять два стовби, і в нас не пішло навіть однієї бобини п'ятсот метрів.
п'ятсот метрів.
Це ми пройшли в шаг,
Та в шаг, не, не, не знаю, сто тридцять дві закрутки. Ми, ми між стовбами десь три з половиною — чотири з половиною метри.
ну, плюс-мінус.
Ну, це п'ятсот метрів.
Да.
От, получається, на одну бобіну треба три упаковки, щоб люди знали.
Три упаковки, це ти маєш на увазі
На одну бобіну на п'ятсот метрів.
ізоляторів.
Ну да, ізолятори оці. Са- Саморізи, за- закруточні саморізи.
Да. Закруточних саморізів, <laughs> ізоляторів. Треба три упаковки по п'ятдесят штук на одну бобіну.
Саморізи. С- Саморізи з резини.
Це ми пройшли тільки в одну мотузку, тому що, бачите, тут у нас в дві перед цим ми робили, і в нас також пішло одна.
Так що, кому сподобалась вподобаєчка, знизу комент пишемо і робимо репост друзям, щоб поставили електропастух. Це дуже корисна річ.
Сюди відправили до дівчат і білочку.
Білченя. Білченя. Хай учиться.
Вона вже звикла до електропастуха. І хай з дівчатами пасеться. Росте.
Дякую всім, хто додивився наше відео до кінця. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня.
Наліво, відразу направо.